Вітаю, слава Україні! Дякую Богові і захисникам нашим за кожен прожитий день. На жаль, сьогодні ми також мали втрату. Поховали старшого солдата Юрія Улича, який служив в 114-й нашій бригаді. Поховали воїна на кладовищі села Тисменичани. А також завтра, 31 жовтня, о 15 годині відкриємо анотаційну дошку захиснику України Дмитру Діденку. Пам'ятний знак розташований на фасаді будинку, в якому проживав Дмитро. Адреса місто Івано-Франківськ, вулиця Гната Хоткевича, 18. Закликаю усіх, хто може можливість прийти та висловити свою шану і вдячність захиснику України. Важливо пам'ятати, в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми продовжуємо роботу по вшануванню пам'яті героїв московсько-української війни. Також вчора провели зустріч з родинами зниклих безвісті захисників. Ми перед тим провели 4 зустрічі з родинами загиблих. Ця зустріч дуже така непроста. Ми спілкувалися, обговорювали. Нагадаю, що місто також виплачує допомоги родинам пропавших безвісті, як і одноразово, так і щомісячно, так і виплата комунальних послуг. Було багато питань, ми ці питання опрацьовуємо і намагаємося вирішити. Для того ми спілкуємося, тому що важливо робити цю роботу. Також плануємо найближчим часом також зустрічі з родинами франківців, які перебувають в полоні. Що можемо, будемо робити, не в наших можливостях, компетенціях, але допомагати, вислухати і максимально сприяти – це наш обов'язок. Також вчора була позачергова сесія, яку ми проводили на звернення і президента України, і відповідно обласної державної адміністрації по підтримці плану перемоги. Ну, але крім того, ще було два питання. Це харчування дітей в школах, адже з 1 листопада діти будуть харчуватися всі, незалежності, але це мова тільки про сніданок, чи це пільгові категорії, чи не пільгові. Нагадаю, у Франківську близько 40% дітей харчувалися як пільгові категорії. Сьогодні рішенням уряду 100% буде харчуватися. Місто дофінансовує ці видатки, тому з 1 листопада таке харчування буде відбуватися в школах. Щодо дитячих садочках, далі діє пільгове харчування для тих категорій, які це в першу чергу учасники бойових дій, ну там є певний перелік категорій. Також на сесію приїхав Олег Бевський, керівник нашої міської аварійно-рятувальної служби «Марс». Він є добровольцем. На початку повномасштабного вторгнення пішов на війну добровільно.
Вступив до лавах Державної прикордонної служби України. Було звернення від військової частини. Він воював і воює на Донецькому, Харківському напрямку, тому вручив йому відзнаку за честь і звитяги другого ступеня. І дякую. Хочу нагадати, що станом на сьогодні ми маємо більше як 400 наших хлопців і дівчат з виконкому, з комунальних підприємств, які перебувають в лавах Збройних сил України. І сьогодні декілька є керівників наших комунальних підприємств, зокрема Олег Бевський, а також наш керівник сервіс паркування, а також муніципальної аварійної, перепрошую, нашої служби, які обробляють поля, Франківська Агро, теж керівник, буквально нещодавно демобілізувався, був в десантно-штурмових військах. Станом на сьогодні понад 400 сьогодні осіб. На жаль, ми маємо вже 10 загиблих з наших комунальних підприємств, а також з виконавчого комітету, тому вічна пам'ять нашим хлопцям і героям. Про допомогу військовим. Передали 60 FPV-дронів захисникам 72-ї окремої бригади імені Чорних Запорожців. Ці коптери поїдуть на Донецький напрямок, де бійці захищають Україну. Передали чергову партію дронів нашим захисникам 420-го батальйону та 155-ї бригади. Вони в основному туди, на Курський напрямок. Ще 50 FPV-дронів передали для 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». 25 FPV-дронів для 150-ї окремої механізованої бригади і 25 FPV-дронів для захисників 79-ї окремо десантної штурмової Таврійської бригади. Ну, це буквально від понеділка до середи, тому далі продовжуємо активно підтримувати, передавати дрони. І така добра традиція: щодня ми передаємо дрони нашим військовим. Також нагадую, що до 1 листопада, це вже буквально скоро, до 16 години триває збір посилок військовим на Харківський, Запорізький, Донецький, Луганський напрямки. Принести речі у спілку волонтерів Прикарпаття. Нагадую, найбільше можна приносити 5 ящиків до 100 кг і два номера обов'язково потрібно мати. Ще одне питання на сесію, про яке я хотів би сказати, це про реабілітаційний центр для військових. Ми винесли питання про відміну інвестиційного конкурсу, бо воно викликало великий резонанс. Були ті, хто за центр, і були противники. На сесії так само близько там 30 військових були, які за, і десь близько 30, в тому числі деякі військові були, які проти будівництва саме реабілітаційного центру на тому місці. Тому вирішили створити окрему робочу комісію, і найближчим часом, тобто 14 листопада, відбудеться сесія, і там ухвалити вже остаточне рішення. Моя позиція: має бути і парк ветеранів, але Ми повинні також і знайти місце під реабілітаційний центр. Один з варіантів – це центральна міська клінічна лікарня, другий – пошукати десь поруч ще можливості для того, щоб був реабілітаційний центр. І тому тут основне і зберегти зелену зону, але і реабілітаційний центр повинен працювати. Принагідно хочу сказати, що паралельно ми завершуємо ремонт реабілітаційного відділення в нашій лікарні на Матейки, а також працює реабілітаційний центр, реабілітаційне відділення Центральній міській клінічній лікарні, ну і також Софіївка. Ми зараз на остаточному відборі французького уряду, інших організацій. Якщо ми отримаємо ці кошти, це нам дозволить там в тому числі ремонтувати це приміщення. Єдине, що сьогодні потрібно розуміти, що реабілітаційних центрів замало не буде і дуже важливо підтримувати. Ну і нагадую, ми повністю сьогодні фінансуємо перший добровольчий шпиталь, який знаходиться в Лисі, і підтримуємо його фінансово, де хлопці теж відбувають реабілітацію. І нагадую, також надаємо по 10 тисяч гривень на реабілітацію психологічну через комунальну установу «Дім воїна». Тому закликаю до компромісу, закликаю до обговорення і ухвалення єдино правильного рішення. Також вчора в Дем'яному Лазі вшанували пам'ять жертв комуністичного терору. Вчора були 35-ті роковині перепоховання жертв комуністичної репресії. Нагадаю, що там було виявлено 524 репресованих громадян. Після того також були знайдені жертви на вулиці Ленкавського, теж більше сотні перепоховано, тому велика кількість людей закатованих тодішнім більшовіцьким російським імперією, і вшанували, дякую, хто взяв участь у даному заході. Також нагадую, що Франківськ постійно підтримує безкоштовні курси у бізнес-інкубаторі. Розпочалося навчання, понад 30, 37 підприємців зголосилися на ці курси. Ми це робимо в співпраці з університетом нафти і газу, і дуже хороші курси, тому, користуючись нагодою, зголошуйтеся ті, які хочуть займатися підприємницькою діяльністю. І також для нас дуже важливо, що стартувало бізнес-прогрів молоді, тобто навчання стартаперів, тобто тих, які хочуть навчатися підприємницько для молоді, тобто до 35 років. Старт навчання 5 листопада, і цей проект ми реалізовуємо у співпраці з бізнес-асоціацією міста Франківська і університетом короля Данила. Я поставлю відповідне посилання, де можна зареєструватися у мене на сторінці, тому це є дуже важливо, що ми також даємо таку можливість.
Також хотів би декілька слів про опалювальний сезон. Багато хто мене запитує, коли запрацює котельня Індустріальній. Те, що я бачу по тих, вона мала би запрацювати на вихідні, тобто субота, неділя. Розуміємо, що можуть бути якісь нюанси, але мали би котельня до кінця цього тижня запрацювати, ну і відповідно подавати опалення у мікрорайоні вулиці Індустріальній. Принагідно дякую всім, хто перейшов на індивідуальне опалення або будував невеликі котельні, тому що ця котельня не є власності територіальної громади, і ми докладаємо максимум зусиль, щоб переключати і будувати невеликі котельні, але більше інформації згодом. Ну і на завершення про спортивні події. У четвер і п'ятницю, 31 жовтня та 1 листопада, у нас пройдуть домашні матчі Суперліги Фавбет проти БК Київ Баскет. І ці поєдинки будуть в манежі коледжу фізичного виховання. Приходьте, початок о 18 годині і донатьте на Збройні Сили України. Тому наша команда складається з більшості місцевих баскетболістів. У нас хороша школа баскетболу, тому хлопці будуть брати участь у цих змаганнях. Це коротко про ті події, які є. Всім дякую, хто сьогодні мав можливість побачити цей ефір і хто долучається до волонтерської діяльності. Ще раз нагадую, що можна принести посилки для наших військових до 1 листопада на перший поверх Білого будинку спілку волонтерів Прикарпаття. Дякую вам і слава Україні!